Перший раз для...
Зачем знімати?
Він мене знімає, не вас.
Тихо, тихо, ладно.
Він, я попросив людину
Виступ, це виступ.
Будемо толерантні, хорошо.
зняти мій виступ.
І для чого?
Ну, зима, цікаво.
Телеграм-канал «Київський фронт». Я вам відповів. Телеграм-канал «Київський фронт». Крицько, потім з вами. Е, я до всіх з закону про множинне громадянство скажу наступну річ. Е, мудрість – це не вада, це перше. Як негатив перетворити по-козацьки в позитив? Ось наступних три кроки, які я зараз пропоную саме для цього кола. Так як Київський, як, так як Київський дім сприяння ООН існує громадська організація у Леоніда Григоровича. Пропозиція саме до козаків, які вважають себе лідерами в своїх родах. А коли мова йдеться про множинне громадянство, але давайте подивимося не для закордонного українця, а для нас з вами. Що ми йдемо з питанням закінчення війн абсолютно всіх на планеті, але це проукраїнська ініціатива. І з цього приводу пропозиція саме тут почати формувати п'ятдесят громадян України, чоловіків зрілих та відповідальних, які стали в проломі як голова свого роду і стали разом членами організації. Для чого? Для того, щоб це перший крок. А другий крок, п'ятдесят громадян України можуть стати, дивіться, не в законодавчому полі України, а в законодавчому полі ООН. Людина світу цей статус дає тільки ООН. Для того, щоб ми з козацьким рухом вийшли і на державницький рівень, на рівні державно-приватного партнерства, і на глобальний рівень, тому що миротворців ООН мають готувати в Україні.
Так.
І на минулому місяці в Дніпровському районі уже школа майбутнього миротворця був перший урок миру, п'ятирічний проєкт, який рухається українцями в українських школах. Підготовка школа майбутнього миротворця. Тому це ми з вами можемо, а, один одного почути, стати п'ятдесят глав родів членами цієї організації, я сьогодні готовий заяву написати.
Так, дякую.
І для того, щоб далі рухати і глобально, і локально. Хай держава реагує, п'ятдесят громадян України, потім президент дає добро, ми всіх країн на планеті стаємо членами, громадянами і відповідаємо за закінчення війн на планеті. Оце моя пропозиція.
Дякую, дякую, Вячеслав. Я думаю.